Обіцянки потрібно виконувати, так вважає депутат Прилуцької міської ради Артем Рожко. На чисельні прохання жителів одного із кварталів вулиці вісімнадцятого вересня депутат ініціював будівництво системи вуличного освітлення на відрізку від поштового відділення до залізниці. Написав звернення до міської ради, там був розроблений кошторис, визначені виконавці робіт. Аби пришвидшити процес встановлення системи освітлення, Артем Рожко виділив власні кошти.
Звернулися люди з проханням допомогти їм у вирішенні питання освітлення е, їхньої частини вулиці, де вони проживають. Це по вісімнадцяте вересня. Я все ж таки вирішив е, власним коштом допомогти і вирішити це питання для них, тому що розумію, що, е, як кажуть, обіцянки потрібно виконувати.
Упродовж двох днів основні роботи з будівництва освітлювальної мережі були виконані. Депутат Рожко називає суму, яку виділив на освітлення частини вулиці.
Кошторис він був офіційно поданий і на депутатську комісію, і в міськсвітло. Це було близько дванадцяти тисяч гривень. Це три опори, чотири фонаря і все обладнання, яке стосується, тобто це і кабель, і всі роботи, все, це все за власні кошти.
Мешканці вулиці вісімнадцятого вересня кажуть, що біля їхніх будинків уночі ніколи не горіло світло. Тепер дякують своєму депутату за виконання обіцяного.
Дякуємо Артему Миколайовичу за те, що він провів світло на наших вулицях. Тут завжди було темно, неуютно.
Большое спасибо за проделанную работу. Все-таки буде на улице светло, потому что вечером даже выйти в магазин невозможно, темень. Так что большое спасибо.
Бригада робітників комунального підприємства «Міськсвітло» працювала вдень, а вже увечері у четвер освітлення частини вулиці вісімнадцятого вересня стало реальністю. Це, безперечно, додало зручності та комфорту жителям громади. Головне, забезпечило безпеку руху людей у вечірній та нічний час.